Сьогодні пропоную приготувати ось таке просте та смачне морозиво усього із двох інгредієнтів. А поки пропоную підписатись на мій канал та поставити лайк цьому відео для того, щоб підтримувати україномовний контент. Для приготування морозива нам знадобиться заморожений банан та заморожена полуниця. Я беру у пропорції 1 до 1. Але ви можете по своєму смаку міняти пропорції як завгодно. Хочете більш кисленьке – додавайте більше полуниці. Хочете більш солодке – додавайте більше банану. Банан з полуницею не обов'язково завчасно заморожувати, можна зробити пюре, а вже потім розкладати по формочках. Але так виходить трохи швидше і, на мою думку, воно більш ніжне та кремове. За бажанням в таке морозиво можна додавати що завгодно. Інші ягоди, какао, шоколад, можна додати трохи вершків або сметани, йогурту. Все на ваш смак. Сьогодні я роблю просто банан з полуницею. Розкладаю по формочках. У мене ось такі силіконові з копієчки, здається. І після чого ставлю в морозилку. Так як у мене вже ця маса заморожена, то я ставлю в морозилку буквально на 2-3 години і все буде готово. Якщо у вас було пюре, то знадобиться трохи більше часу, щоб добре замерзлі наші формочки. Після чого достаю. З силіконових форм воно дуже добре витягається. Але якщо у вас форми не силіконові, буквально на 1-2 секунди занурте вашу форму з морозивом у гарячу воду. І тоді все прекрасно відійде. При бажанні можете покрити шоколадом або іншою глазур'ю, присипкою, як вам подобається. Сьогодні в мене ось такий супер простий та швидкий варіант домашнього смачного морозива, яке можна навіть на схудненні, навіть малесеньким діткам. Тому пропоную вам обов'язково спробувати такий варіант, поки ще літо, спека і хочеться чогось холодненького. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд, смачного!